Благословен Бог наш завжди, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Мир його, слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди си все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконні наші, святий, посіти, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються глибини морські. Зашуміли, порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, і вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта.
Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос і порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощив він лук і зломить зброю, спалить щити вогнем. Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, за суди, спасіння душ наших, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання все, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм святих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря, і преосвященного єпископа нашого Кир Ярослава, і боголюбивого єпископа нашого Григорія, і за чесне пресвітерство во Христі дияконство, за весь причити людей, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За богобережну українську народну, за правління, за все військо, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христоіменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками їх, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами рабів Його, які в печалі і скорботах до нього взивають, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволиться нам від усякої скорби, гніву, нужди, біди, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю, і Приснодіву Марію з усіма святими помянувши, самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідайтеся, Господеві, бо він благ, бо повік милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повім діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла, від Господа стався він, і дивний є в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовіємо і з яким не осоромимося, не погорди, благай молитвами нашими всеоспівана Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо Ти Бога породила, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеве, сини Божі, воздайте Господеве славу і силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, що ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися.
Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги готовість, щоб проповідувати Євангеліє миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасення і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість, прости, вислухаймо Святої Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святої Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші, коли ж ви не простите, і Отець ваш на небі не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі, з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай нас та помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава і за преосвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря, і преосвященного єпископа нашого Кир Ярослава, і боголюбивого єпископа нашого Григорія, за тих, що служили тому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі, братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений український народ, нас за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно, прикликаючи з умилінням, молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і впокори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх, молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборимим і переможним було над ворогами, і щоб мир, слава оселились в землі нашій, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Ще й ще, преклонивши голови, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься в милости і щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні і недостойні у покаянні, з умиленням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спаситель наш, і збав нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєю бережні, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спаситель наш, силою покояння і заступниче наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милости щедротах посіти смиренних рабів Твоїх, що припадає до Твого благоутроб'я, повстань на поміч нам і обверни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності прогнати і наздогнати, і в імени Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти призначив, покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх, І в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетління, бо Ти єси заступник і переможець спасіння всім, хто на Тебе уповає, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Премудрість. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помили, спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава.
Дорогі в Христі, брати та сестри, сьогодні ми увійшли в новий літургійний рік. Дух Святий – це завжди новизна. Це спонука нас заглибити Божа у таємниці Його премудрости. І тому, входячи у цей новий рік, просімо Господа цієї ласки Духа Святого, щоб у цій новизні ми могли своєю покорою, смиренням, своєю любов'ю, своєю вірністю і своєю жертовністю спричинити до якнайшвидшої перемоги всіх нас, війська, яке молиться, яке працює, яке допомагає, те, яке воює. Нехай сьогодні в особливий спосіб Господь благословляє всіх наших воїнів, лицарів, щоб ми також своєю заступницькою молитвою могли пришвидшити нашу українську християнську перемогу правди, віри, любові, спасіння. Нехай сьогодні особливо Господь всіх нас благословляє, нехай для воїнства нашого, для всіх волонтерів, для всіх жертводавців і для всіх нас у цьому новому літургійному році сотворить щастя, спасення, здоров'я, многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа.
Літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє многая літа.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння, Ти її осіни, світлом науки і знання нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд нас зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай, Боже, народу і многая, многая літа.
Слава Ісусу!